Латвія та Франція – країни, які найактивніше допомагають відбудові Чернігівщини з самого початку її деокупації. Делегації цих країн постійно відвідують область задля подальшої допомоги. У Ягідному за кошти Латвії відновлюють частину будинків, а самі латвійці, зокрема, жертвують гроші та автівки для української армії, адже дуже переживають за Україну.
За этот год отправили 1300 машин примерно. До сих пор отправляем каждую пятницу. Едет конвой, волонтеры их отгоняют в Украину. Да, люди до сих пор жертвуют и деньги, и машины. Но наш народ эту войну воспринимает как свою. Ну, то есть мы понимаем, что мы как бы следующие в очереди. <laughs> И, ну да, сосед у нас один и тот же, история с соседом довольно похожа. Поэтому мы очень хорошо понимаем, что происходит, и что, ну, это и наша, ну, как бы общая война против великой, <laughs> в кавычках, империи. И да, поэтому народ с первого дня буквально, ну, делает все, что может.
Франція теж серед активних учасників відновлення Чернігівщини, зокрема регіон Іль-де-Франс. Французи вже передали області модульні металеві мости, за допомогою яких відновлено транспортне сполучення у громадах. Працюють французькі архітектори, надається гуманітарна допомога. Попереду ще багато планів.
Ce travail de soutien à votre égard,
Я побачив прогрес у відбудові Чернігівщини з першого мого візиту на початку липня минулого року. Ми обговоримо деталі подальшої фінансової і логістичної допомоги.
l'aide à la reconstruction essentielle, mais au-delà de tout le soutien logistique et financier que vous apportez, aujourd'hui, ce que nous voulions vous dire aussi, c'est un témoignage d'amitié, de solidarité et d'un véritable soutien psychologique.
Підтримка регіону Іль-де-Франс – доказ справжньої дружби, і наша співпраця буде ще активнішою. У червні буде великий форум з відбудови України, на якому оголосимо про міста-побратими. Очільник Чернігівщини В'ячеслав Чаус подякував за допомогу Франції та Латвії, а також іншим країнам. Поступово відновлюється зруйнована ворогом інфраструктура, але головна проблема – це відбудова житла, адже тисячі сімей залишилися без даху над головою. Самотужки Чернігівщині з цим не впоратися, тому є сподівання на подальшу допомогу, зокрема Франції та Латвії.
Я дуже дякую вам за увагу до України, до Чернігівщини і до тих проблем з відбудови, з відновлення, які сьогодні у нас є в зв'язку з російською війною. Ваші посли перші Були минулого року, рік тому, після деокупації на Чернігівщині. І запропонували допомогу, і ця допомога з перших днів надходить на Чернігівщину. Це гуманітарна допомога, медична допомога, допомога будівельними матеріалами, медичним обладнанням, транспортом.
Medical equipment.
Проблеми Чернігівщини і шляхи їх вирішення мають озвучити на міжнародному саміті громад і регіонів, який заплановано провести в Україні на базі Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України.